Сергій Тимофієнко, капітан команди «Адвокат і Ко». Сергію, програли в першому поєдинку два м'ячі відставання. Чи були надії на те, що все ж таки зможете відігратися, що це не така вже й велика перевага суперника?
Та, в принципі, так, балакали, говорили, що можна буде спробувати трошки нав'язати хлопцям. Наскільки це вийде, настільки воно і вийшло. На жаль, в принципі, того, що хотіли, досягли. А по результату, то, звісно, розстроєні трошки, що не змогли більшого добитися.
Не можу не запитати, чому сьогодні в такому обмеженому складі приїхали. Чи вважаєте ви, що це один із ключових факторів, що сьогодні не вдалося до кінця нав'язати цю саму боротьбу?
Можливо, так, але це вже історія, це такі наші внутрішні там проблеми. Багато хто повипадав, не змогли хлопці допомогти приїхати сьогодні, тому, в принципі, розраховували на тих, на кого розраховували, тому знали, що більше не буде. В принципі, є як є.
По грі, по самовіддачі до сьогоднішніх хлопців є якісь питання у вас як капітана?
Та ні, претензій зовсім нема. Всі бились, старались, хотіли, трошки щось вийшло, щось не вийшло. Взагалом, в принципі, пацани молодці, я задоволений ними, я думаю, вони собою самі задоволені сьогодні.
Ну і підсумуйте цей, хоча й короткий, але все ж таки кубковий шлях, як ваші поєдинки, як вам?
Цікава історія. Повернемось в наступному році обов'язково. Хороший досвід такий. Ну, цікаво, класні команди. Характерник треба віддати належно. Хороша команда, дуже сподобалось з ними грати проти них. Тому хотілося б ще спробувати свої сили в наступному році. Може, колись дійдемо до команд екстраліги, спробувати з ними зіграти. Було б цікаво.
Дякую, успіхів вам тоді.
Дякую, навзаєм.
Дякую.
Дякую.